Чекайте, случайно нажав, буде серія два. Бо що-то уровень на мінімумі стоїть. Ми тільки чуть-чуть припідняли. Так, що у нас там ще подивитися, де у нас тече? Тече у нас. Ну, не тече, я називаю. Слізить. На це время хватить. Дивимося. Бо зараз не дуже ми багаті. Хтось там, блядь, про фермерів каже, що ми олігархи. Такі ми олігархи. Так, у нас циліндр тут підкапує, ну, не натекло нічого. Так, ну і сама більша у нас проблема. Сама більша проблема це більш всього, що нам треба буде купити верхнє решето. Оце верхнє решето. Чого? Тому що тут його вже треба, мабуть, реставрувати. Колись ми його на реставрацію могли здати, а зараз. А зараз, коротше, нажимається камера. А зараз, ну, бачите, дирки. Ось до дирка теж нема. Придивитись сайлентблоки. Завтра більш всього Сашу десь буду визванювати. Хай приходить, тихенько закати руки і потихеньку ми будемо його перебирати. Головне, що він завівся. А то все ерунда. Так, з варіатора у нас що? Не тече, переводиться хорошо. Більш всього, що на цьому подшипника ми його поміняємо. Я його вже раз міняв. І кажеться, я її поставив тут якийсь там, блядь. Ну, типа, не, не хороший. Який був, такий поставив, думав би домолотити. Ми більш всього цього подшипника поміняємо і цю масльоночку ось до знизу. Надо купити якийсь такий переходничок, типа з трубкою. І вивести десь його сюди о, на низ прикрутити ту трубку. Щоб був доступ, бо тут у нас щитки стоять і більш всього, що, ну, проблемка. Промастити Саша, навірно, його не мастив. По причині чого? Три шприца дома лежить таких хороших. А він мастив, я ось до його взяв, ну це хороший шприц. А він мастив таким шприцом, що той, блядь, взагалі не качав. Ну, я ним хотів накачати, це з комбайна забрав. А він ніфіга не качав. Ну, Саша у нас же ж любитель трошки бабахнуть, врізати і все. Бо я то злякався, спочатку не качало, я думав, що може в самому бакові трубка та лопла. Але в принципі зняв, підкачав грушею, пішла соляра нормально самотеком. Ця помпа вже більш всього теж накрилась, тому що на нього обратка лупашить, лупашила з цього. Е- з помпи верхньої, та що на моторі стоїть. Такі от справи.
Чи боремося, що спина болить, чи почки, не знаю, що, блядь, болить, коротше. М. Зараз чекаємо стини, накинемо його, накриємо. В принципі, що, на сьогодні все. Бо навіть якщо захочу сьогодні помпу відкручувати, вон мотор гарячий. Поки прогнав, то й такі діла. Так що, Саша, якщо дивишся мої відоси, готовся завтра переставай пити. Переставай пити, я знаю, що ти ховаєшся від Т Ц К. Всі ховаються від Т Ц К, але ти переставай пити, тому що у нас трошки багато є роботи. Якщо можна буде підзаробити рублів трошки, то зробиш комбайн, а сам заробиш пару рублів, та й і я трошки буду мати тих лишніх пару рублів, бо вже в долгах, в шелках, як в помідорах. Так, що у нас там? Так, в принципі, на цей рік хватить. Всім пока, лайки і підписки.